Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість. Це спортивний юрист Ілля Скоропашкін. Вітання, пане Ілля.
Добрий день.
Пане Ілля, хочемо з вами обговорити те, що, можна сказати, колишній лучанин, колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук, який, на жаль, після початку Великої війни та й до того виявився зрадником своєї батьківщини і потрапив під санкції з боку Української асоціації футболу, вирішив продовжити боротьбу з УАФ і подав до арбітражного суду у Лозанні для того, щоб скасувати ось ці обмеження, які були накладені УАФ. Він намагався скасувати їх і в Україні, йому це не вдалося. То цікаво почути вашу думку, які є у нього шанси все-таки те, що його можуть знову ж таки позбавити цих санкцій, і він зможе відновити всі свої титули і продовжувати займатися тренерською діяльністю.
Давайте розіб'ємо цю ситуацію на дві частини. По-перше, ну, як звичайно, де юре, де факто.
Так.
Де факто я вважаю, що Федерація футболу, точніше Українська асоціація футболу, діяла повністю вірно в цій ситуації, враховуючи фактичні обставини справи, те, що Тимощук фактично своєю бездіяльністю в даній ситуації підтримував збройну агресію Російської Федерації проти України. Він тривалий час захищав лави збірної України, він був капітаном збірної України. Це висока відповідальність, яку Україна довірила особі. Він змінив роботу, він змінив країну, приїхав туди, але коли сталася оця така жахлива ситуація, він зробив свій вибір, і ми бачимо, що, в принципі, це все, що він робив до цього, перекреслило всі його здобутки, всю його історію в збірній України. Тому наша федерація повністю вірно зробила те, що позбавила його всіх регалій, всіх титулів, які він отримав взагалі в Україні.
Угу. Ну, але водночас він намагався оскаржити ось ці санкції в апеляційному комітеті Української асоціації футболу, але йому це не вдалося.
Це що стосується фактично. Да, ну, на жаль, ми не маємо повного тексту рішення органів футбольного правосуддя УАФ, контрольно-дисциплінарного комітету і апеляційного комітету. Ми маємо лише прес-релізи, які були розміщені на сайті УАФ.
Це прес-реліз, який був розміщений в березні минулого року, відразу коли УАФ відреагувала на цю ситуацію і на мовчання Тимощука, і прийняла рішення позбавити його регалій. Також було зазначено, що його позбавили тренерської ліцензії, ну, та інші санкції, і заборонено займатися діяльністю, пов'язаною з футболом. Така інформація була розміщена рік тому. В січні цього року був розміщений прес-реліз стосовно рішення апеляційного комітету, який залишив рішення КДК в силі. Але там була одна зміна в частині, резолютивній частині рішення, в тому сенсі, що КДК не позбавив Тимощука тренерської ліцензії, а рекомендував центру ліцензування УАФ позбавити, ну, прийняти якісь заходи для того, щоб позбавити його ліцензії.
Угу.
Ну, насправді тренерська ліцензія, вона має підтверджуватися кожні 3 роки. Тому, в принципі, сенсу позбавляти його дійсно, ну, не було. Він просто не зможе її продовжити у нас на території України. Тому я думаю, що в цій частині, ну, можна було просто не розглядати це питання.
Угу.
Тим більше, що так само, як ну, це фаховий рівень людини, там ліцензія ПРО, він його отримав, пройшов певний курс. Якщо є докази, що він на той момент при подачі там документів на проходження цього курсу якимось там, ну, використовує якісь підроблені документи, то дійсно можна позбавити його цього статусу. А за якісь порушення, навіть там професійні чи етичні, ну, я, чесно кажучи, сумніваюся, що тут можна було б його позбавити.
Угу.
Тому на 100% сказати, вже де юре, на 100% сказати, що йому не вдасться виграти, ну, я думаю, що все-таки в нього шанси є.
Ну і стосовно його звернення до спортивного арбітражу, так. Угу. Так.
Тим більше його буде захищати один з таких відомих спортивних адвокатів, який має доволі великий досвід, і компанія, в якій він працює, має великий досвід роботи. Це московська компанія, до речі, Sila International Lawyers.
Угу.
І в них 5 офісів, і один з них в Болгарії, який представляє цей Гроздів, здається, да, його прізвище.
Угу. Тобто він найняв московських оцих адвокатів для відстоювання своїх прав саме в Лозанні в спортивному арбітражі.
Да. Це не московський адвокат, це болгарський адвокат, але він працює у складі компанії, яка, ну, позиціонує себе як міжнародна юридична компанія, головний офіс якої в Москві.
Угу. На московський офіс.
Вони один із офісів в Болгарії, і це саме цей пан очолює цей офіс в Болгарії.
Угу. Ну і якщо в разі він виграшу в Лозанні, що це може означати і для Української асоціації футболу, і для самого Тимощука?
Ну, я думаю, що по суті це не змінить ставлення українців і ставлення вболівальників, і ставлення футбольної громадськості України до самого Тимощука. Щоб він там не виграв, його ім'я, я думаю, ну, назавжди буде порівнюватися з таким словом, як зрадник України.
На вашу думку, якщо він все-таки змінить, якщо він змінить свою думку і намагатиметься, наприклад, якщо він зберіг свій український паспорт, якщо він намагатиметься якось повернутися в Україну, чи ну, наскільки це реально, і що він мав би зробити для того, щоб відмити свою честь і гідність, чи це вже нереально?
І бажано, щоб, ну, взагалі, ну, мені важко сказати, в принципі, кожна людина може змінювати свою позицію, може, ну, але і в той момент, коли така була складна ситуація, коли ми вже знали, що відбувається у нас в Україні в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, і саме тоді з ним спілкувалися для того, щоб він дав якесь своє, висловився з цього приводу.
Так.
Він не зробив цього ані тоді, а не зараз. Тому я думаю, що реабілітуватися йому буде дуже важко, навіть якщо він змінить свою думку. І підстави, за яких він змінить цю думку, або він може там втратити там роботу, буде там шукати нову. Ну, я думаю, що, ну, об'єктивно це треба було робити тоді, коли це було треба робити, а не вже там потім. Думаю, що реабілітуватися йому буде дуже важко.
Угу. А скажіть, будь ласка, все-таки стосовно от рішення цього спортивного арбітража в Лозанні, якщо воно буде на користь Тимощука, чи можливе запровадження якихось санкцій проти Української асоціації футболу з боку цього арбітража, чи в них нема таких повноважень?
Ну, там же мова не йде про санкції до Федерації футболу і, ну, до нашої сторони якоїсь.
Угу.
Там лише в межах того рішення, яке приймалося, воно переглядається наново.
Угу. Тобто, ну, цей арбітраж, він може скасувати всі рішення, чи, можливо, наприклад, частково якось їх підтримати, а частково відмовити позивачу?
Ну, звичайно, в якійсь частині задовольняється, в якійсь частині це може бути залишено, там, наприклад, там, або без розгляду, або відмовлено в задоволенні якихось вимог. Ну, та в тій частині щодо тренерської ліцензії, я сумніваюся, що вона для нашого клубу, для нашої сторони буде позитивне рішення. Щодо всіх інших моментів і заборони здійснювати діяльність, пов'язану з футболом на території України, і позбавлення його регалій, які він заробив, будучи в стані збірної України і українських клубів. То я думаю, що там все це повна компетенція нашої федерації, це вони мали право вирішувати однозначно, і я думаю, що тут питань з цим не буде.
А, наприклад, якщо він програє цей арбітраж, чи є у нього можливість подати ще якусь апеляцію і куди за таких умов?
Там подається апеляція до Федерального трибуналу Швейцарії зазвичай, но там було доволі багато апеляцій на рішення Лозанського суду, але задоволені з них було всього декілька. Якщо мені не змінює пам'ять, біля 5. Біля 200 було оскаржені, біля 5 задоволених скарг було.
А чи відомо вам, про що йшло?
Одна в тому числі по справі Матузалема.
Цікаво, чи відомо вам, про що йшлося в цих справах, чи щось було схоже з такою державною зрадою, можна сказати, та чи позицією зрадника, як в справі Тимощука?
Ну, напевно, я думаю, що такого я точно не знаю, я не вивчав ці справи, я знаю лише статистику, тому з цього приводу нічого сказати не можу, але думаю, що таких ситуацій з приводу спортивної зради, от такої, як от відбулася у нас, це ж спортивний арбітражний суд, і приймали органи спортивного правосуддя.
Угу. Угу.
Ну, я думаю, що, напевно, що не було ще таких ситуацій.
Дякуємо вам, зрозуміло. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і спілкувалися про колишнього почесного громадянина міста Луцька Анатолія Тимощука і його позицію в цій війні, і про те, що він намагається все-таки скасувати санкції, які були введені проти нього від Української асоціації футболу. Ще раз дякуємо, пане Ілля, на все добре.
Дякую. До побачення.